Всім привіт! Перед тим, як почати озвучувати для вас книжку, хочу дещо сказати. Якщо вам подобається цей канал, обов'язково підписуємося, ставимо лайки і пишемо коментарі. Також нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити все саме найцікавіше. А так починаємо. Ізабель Абаді. Лола шукає подругу. Розділ двадцять перший. Ми плануємо відкриття. До відкриття ресторану залишалося три дні. Ми з Фло принесли флаєри до школи і роздали всім учням із нашого класу. Анна Ліза нічого не отримає, заявила Фло. Я сказала гаразд. Але обличчя Анни Лізи було таким сумним, що я не витримала і дала їй флаєр. Фло розсердилась, але врешті-решт, хто тут босова дочка? Коли ми з Папаєм увечері наступного дня прийшли до ресторану, я знову пригадала Стеллу. Дідусь приніс цілий пакет повітряних кульок. Їх треба було наповнити газом і почепити над дверима біля входу для урочистого відкриття. О, ні, закотив очі Папай, коли побачив усі ці кульки. Що таке, поцікавився дідусь. Тебе розмір не влаштовує, Папай зітхнув. Кольори не ті, Феліксе, нам потрібні жовті й зелені. Дідусь вийняв двійку, але ж вони жовта і зелена. Я усміхнулася. Насправді це була синя і червона. Дідусь так засмутився, що мені його стало шкода. Чи не все одно Папаю, втрутилася я. Червоні і сині теж дуже чудові кольори. Перлина півдня була майже готова. Столи та стільці стояли на місцях, на полиці за барною стійкою вишикувалися ряди пляшок і склянок, а підлога блищала, немов каток. А сцена, на її світлій дерев'яній підлозі лежав яскраво червоний килим. Папай уже запросив музикантів. То була бразильська група з темношкірою співачкою, гітаристом і двома барабанщиками. Шкода, що буде ця група, зауважила Фло, коли прийшла разом з Пенелопою до ресторану. Я думав, ми з тобою могли б виступити. У мене страшенно засвербіла голова, але ідея мені сподобалась. А можна ми теж заспіваємо щонебудь Папаю? Спитала я. Папай вже хотів був похитати головою, але тут уступила до розмови Фло. Прийде багато дітей з нашого класу. Будь ласка, Фабіо, ну дозволь нам заспівати тільки одну пісеньку. Пенелопа посміхнулася. Папай з дідусем переглянулися. Добре, чом би ні, сказав Папай, зітхнув, зітнувши плечима. Фло підстрибнула, як на пружині. Супер, я акомпонуватиму на барабані, а ти співатимеш. Ми, не гаючи часу, подалися до офісу і почали репетирувати. Фло хотів знову виконати В, Б, Б, але я заперечливо похитала головою. Потрібне щось інше, сказала я. Що саме? Запитала Фло. Не знаю, відповіла я. Щось інакше, інше, щось чудове, справжній хіт.
Фло прикусила губу. Написати справжній хіт дуже важко. Я знаю це від вона замовкла і пильно поглянула на мене. Я маю тобі дещо розповісти, Лоло, нарешті промовила вона. Мене знову засвербіла голова. Кажи, ти щось придумала? Ні, відповіла Фло. Це, це зовсім про інше. Але зараз я могла думати тільки про наш виступ. Нам терміново потрібні ідеї, Фло. Залишилося ще три дні. Ми повинні постаратися. І ми почали старатися. Всі ідеї ми записували. У нас було безліч різних ідей, але хіт не вдавався. Коли папа і Пенелопа зібралися йти, вони знайшли нас на підлозі серед купи зім'ятого й подертого паперу. Навіть уночі, коли я перетворилася на Джекі Джонс, нічого підходящого мені не наснилося. У своїх фантазіях я виспівувала всякої, багато всякої всячини. Але в реальному житті все виявилось набагато важчим. Я знову згадала Стеллу, чия мама була співачкою. Мабуть, вона могла б нам допомогти. Якби я знала нову адресу Стелли, я б могла до неї звернутися. Правда, тепер я навіть не знала, чи хочеться мені взагалі писати Стеллі. Розділ двадцять другий. Я шукаю Фло і знаходжу дещо неймовірне. Моя подруга говорить, що життя іноді робить зигзаги. Раптом лунає крак і з'являється щось таке, чого ти зовсім не очікуєш. Іноді гарне, іноді ні. Іноді спочатку гарне, а потім погане й дурне. А іноді навпаки. Наступного дня в моєму житті пролунало ось таке крак. До відкриття ресторану залишалось всього два дні, і я не могла думати ні про що, крім нашого хіта. На уроці математики я спитала Фло, чи не придумала вона чого. Вона похитала головою, і я прошепотіла. Нам обов'язково потрібно щось придумати, чуєш? Фло нічого не відповіла, тільки штовхнула мене ногою під партою. Я підвела очі, побачила пана Копенрата, що стояв прямісінько переді мною. Після історії з котеням він нас не полюбляв. Так, так, прокаркав учитель, наші паночки знову щось замишляють. Ну що ж, отримай задачку, Лоло. Скільки буде двадцять сім помножити на п'ять? Пан Копенрат дивився на мене з посмішкою, але посмішка в нього була нещира. Рот перетворився на тонку лінію, а бляклі блакитні очки звузилися. Само собою він розумів, що я не зможу полічити правильно. З математикою в мене так собі. І мені було страшенно ніяково, що всі на мене дивилися. Я через силу думаю в такі хвилини. І тут пан Копенрат прикрив рот рукою, зробив вигляд, що позіхає, а потім підморгнув класу. Ніхто, правда, не засміявся, але я трохи не розривілася від злості. Раптом підхопилася Фло. Це просто огидно, ви не повинні так поводитись. Коли б я була директором школи, я б негайно звільнила вас. У класі запала мертва тиша. Пан Копенрат теж мовчав. Якийсь час він свердлив Фло поглядом, а потім казав на двері. Фло вийшла. Бум! Зачинилися за нею двері. Я лишилася сидіти, почувалася я жахливо, але глибоко в душі мені було добре, тому що Фло за мене заступилася. З облич інших дітей я зрозуміла, що і вони це схвалюють, лише пану Копенрату не подобалося.
Не сподобалось, він почервонів, як рак, ледве зміг стриматись, але до кінця уроку більше до мене не чіплявся. Коли мама привела мене увечері до ресторану, папа і дідусь, Карлик і Гора були заклопотані останніми приготуваннями. Папай протирав келихи, а дідусь ще раз перевіряв проводку на сцені. Мікрофон уже встановили. Праворуч і ліворуч від сцени стояли колонки. Величезні чорні і ліворуч чорні, вони виглядали нереально круто. Гора складав меню, а Карлик насипав прянощі в маленькі скляні слойки. Прянощів було багато, різних кольорів: червоні, жовті, брунатні, жовто-гарячі, чорні, білі, була навіть одна зелена. Карлик дозволив мені все понюхати і спробував додати, що це таке. Я гадала каррі, корицю, гвоздику, червоний перець і орегано. Коли Карлик... Е... Коли карлик підсунув мені прямо під нос якийсь чорний порошок, я голосно чхнула, і весь порошок розлетівся. Карлик задоволено захихикав. Це був перець, сказав він теж чхнув, а потім ще сім разів поспіль. Пенелопа не казав, що вон, коли вони з Фло прийдуть, запитала я папа. Здається, на четверту, відповів він. Келихи сяяли, і папа її витер спітніле чоло. Я зітхнула. До четвертої лишилося ще сорок п'ять хвилин, і я раптом згадала, що вчора, записуючи свої ідеї, ми використали майже весь папір в офісі. Мені треба терміново, терміново зателефонувати Фло, сказала я. У тебе є Пенелопин номер? Папа міхнув, махнув бік стійки. У мобільнику має бути. Принеси куртку. Він перерив всі кишені, але телефону там не виявилось. Мабуть, удома забув, сказав Папай. Глянь в телефонному довіднику, порадив дідусь. Чудова ідея. Я вже бігла до офісу, як раптом зрозуміла, що досі не знаю прізвища Фло і Пенелопи. У школі у нас учні не називають на прізвище. Соммер, відповів Папай, коли я спитав. Пенелопине прізвище Соммер. Соммер? Я здригнулася, але ж це не може бути, це просто збіг. Коли я гортала довідник, моє серце ладне було вистрибнути з грудей. Бабуся навчила мене, як шукати номери телефонів. Це просто, адже в телефонному довіднику все в абетковому порядку. Спочатку треба знайти першу літеру прізвища, наприклад, С. Вона стоїть після Р, але перед Т. Потім другу літеру О стоїть після Н, але перед П. Тоді третю, ну і так далі. Нарешті я знайшла прізвище Сомер. Боже, у цьому довіднику Сомерів як опеньків на пеньку. Аж півтори сторінки. Тепер треба шукати на ім'я. Імена теж розташовуються за абеткою. Сомер Мартіна, Сомер Норберт, Сомер Пенелопа. Ось вона. Поряд вказано адресу вулиці, номер будинку. Мій палець зупинився на назві вулиці, і серце моє теж зупинилося. Пенелопа Сомер жила на Рамбахштрасе сорок чотири. У мене в голові заварилася саламаха. Ось він, крак. Я випустила з рук телефонний довідник і вискочила на вулицю.
Розділ двадцять третій. Клаптик, картон і рясні сльози. За десять секунд я стояла біля будинку Фло і дзвонила в двері. Коли я піднялася на четвертий поверх, мене зустріла Пенелопа. «Привіт, Лоло, як добре, що ти...» Я не дала договорити. «Де Фло?» – спитала я. Пенелопа спохмурніла. У себе в кімнаті. Щось трапилося? А вже ж трапилося. Коли я штовхнула двері до кімнати Фло, я ж не тямилася від люті. Ніколи в житті я ще так не сердилася. «Ти просто божевільна корова!» – закричала я. «Ти, ти, в голову більше не лізли ніякі лайки. Ти обдурила мене, немає ніякої Стели, це ти, ти все це придумала, тому й хихикала, коли я читала пляшку пошту перед усім класом. Я так учепилася дверну ручку, що кісточки моїх пальців стали геть білими. Фло сиділа за письмовим столом і здивовано витріщалась на мене своїми темно-синіми очима. Біля неї стояла маленька скринька. Вона була дуже гарна з золотими завісками, а в замку стримів маленький ключик із червоною стрічкою. Скрині зі скарбами, стала скринька з чарівними словами, і з моїм чарівним словом, яке тепер там теж лежало, але ж не було ніякої Стели, і я розсердилась ще дужче. «Ти обманювала мене спочатку й до кінця», – закричала я. «Вся ця історія з кулькою на щоглі про твою маму співачку, і про те, що твій тато помер, і про твій ненормальний секрет. Поверни мені моє слово». Фло затремтіли уста, а очі підозріло заблищали, але моє серце гуркотіло, як відбійний молоток. Фло відкрила скриньку, дістала звідти шматочок чорного картону і кинула його на підлогу. «Ось тобі твоє ідіотське слово», – сказала вона, і голос її дивно затремтів. Сльози навернулися їй на очі. Здавалося, вона ось-ось підхопиться з місця, як підхопилася сьогодні в школі. Тепер настала черга і її черга кричати на мене. «Я тебе не обманювала, моя мама справді співачка. Ну, може, наполовину. Я справді знайшла твою ідіотську кульку, бо вона справді теліпалась на щоглі. І якраз того дня, коли мама пішла до вашого ідіотського ресторану. Але коли б ти знала, що листа написала я, ти б його ні за що не прочитала. Я вигадала Стелу, бо мені справді хотілося, хотіла знайти найкращу подругу. І мені здалося, що з тобою буде цікаво, хоч би листуватися. Тепер ти все знаєш, тому вимітайся з моєї кімнати і забирай свої ідіотсько, своє ідіотське кашамбомбамбахош і свою ідіотську кульку. Фло схопила свою скриньку, вийняла з неї червоний гумовий клаптик і теж кинула на підлогу. Сльози котилися по її щоках, як горох. Вона змахнула їх тильним боком долоні і вискочила з кімнати. Бумс! Зачинились за нею двері. Вдруге за день. Я стояла, як стовп. Кімната була велика зі шведською стінкою і двохярусним ліжком, яке було все обвішане рушниками. Долі стояла порожня клітка для хом'ячка, а на протилежній стіні висіла відкрита шафка. Вона була брунатного кольору і в ній було чи не сотня маленьких шухлядок із наклеєними ярличками. Нижня шухлядка була відкрита, раптом звідти виглянула малесенька мордочка, хом'ячок Фло.
У нього була світло-брунатна шерстка й чорні оченята. Він дивився на мене із страхом і цікавістю. Я ковтнула слину. У горлі в мене стояв клубок, а серце гупало так, ніби збиралося вистрибнути. Коли я вже зібралася піти, двері кімнати відчинились. Переді мною стояла Пенелопа. Вона усміхалася, але очі в неї були сумними. Я нічого не могла сказати. Я абсолютно нічого не могла сказати. Просто нагнулася, підняла картон і клаптик від кульки. До нього була прив'язана стрічка з запискою, моєю запискою, з моїм ім'ям і моїм бажанням. Я пройшла повз Пенелопу і вийшла на сходи. І поки спускалася, з моїх очей котилися рясні сльози. Розділ двадцять четвертий. Мама знає одну історію. Мене зустрів Папай. Він мав дуже схвильований вигляд і відразу ж узяв мене за руку. Що трапилося? Він повторює це питання знову і знову. Коли ти вибігла з ресторану, ти була біла, мов крейда. Я не хотіла нічого розповідати. У горлі все ще стояв огидний клубок. Я зраділа, коли Папай нарешті припинив свої розпити. Він одвів мене додому і зателефонував мамі на роботу. Йому треба було повернутися до ресторану. Там на нього чекали музиканти. Дідусь не розумів бразильської, музиканти не розуміли німецької. Мама приїхала за півгодини. Я забилася в свій космічний корабель і уткнулася носом у коліна. У руці я стискала клаптик повітряної кульки. Безформний клаптик пахнув гумою. Я відчувала себе такою самою безформною. Мама сіла поруч. Навіть найсуперовіший космічний корабель для експрес-мандрівок усесвітом може стати затісним, коли у нього заберуться двоє. Але маму це не бентежило. Вона пригорнула мене і полоскотала моє вухо пасмом свого волосся. «Відчепись!» – пробурмотіла я. Пухнасте волосся перемістилось до другого вуха. «Відчепись!» – схлипнула я. Пасмо волосся пробиралось на мою потилицю. «Відчепись!» Від крику стало легше. Клубок у горлі розтанув, і я розплакалась. Пасмо волосся зникло. За кілька хвилин, коли я майже перестала рюмсати й шморгати носом, я почула мамин голос. «Не хочеш розповісти, що сталося?» Я розповіла. Мама мовчала довгенько, потім сказала: «Я знаю одну історію». Я застогнала оцієї історії. Зараз мені зовсім не до них, але вона все-таки розповіла. У цьому місці моя подруга щоразу починає плакати. Вона каже, що це найпрекрасніша історія в світі. Ну, коли не най-най, то принаймні вона на другому місці, тому що най-найпрекрасніша наша з нею. Цю історію мама, за її словами, вичитала в газеті. У ній розповідається про двох друзів – Антона і Аврама. Ж, обидві жили в сусідніх будинках. Змалку вони були, що називається, не розлий вода, просто як брати. Усе робили разом, усім ділилися і підтримували один одного у всіх невдачах і бідах. А потім почалася війна. Це, звичайно, набагато гірше, ніж будь-які біди і невдачі. Аврам поїхав із країни разом із батьками. Антон залишився в Німеччині. Йому було дев'ять років, і він страшенно сумував за своїм другом.
І ось війна скінчилась. Антон одружився, у нього народився син, а потім у його сина теж народився син. Антон став дідусем. Одного разу, коли онукові виповнилося дев'ять років, Антон, Антон купив йому повітряну кульку. Онук прив'язав до неї аркушик зі своїм ім'ям та адресою. Разом вони відпустили кульку в небо. За тиждень онук радісно прибіг до дідуся. Повітряна кулька долетіла аж до Голландії. Там її підібрав старий. Онук показав дідусеві його листа. Той прочитав його і заплакав. Виявилося, що листа знайшов Аврам, давній Антонів друг. Усі ці роки Антон нічого про нього не чув. До того самого дня. Це ж справжнє диво, сказала мама, що кульки іноді вибирають потрібні шляхи. Вона ще раз пригорнула мене і, охаючи, виповзла з космічного корабля. Але я ще довго сиділа в ньому і дивилася на червоний гумовий клаптик. Коли пізніше мама покликала мене вечеряти, я сказала, що не хочу. А ввечері, коли я перетворилась на Джекі Джонс, я співала найсумніші пісні на світі. Розділ двадцять п'ятий. Ми з Пенелопою піш... пишемо пісню. Назавтра Фло не прийшла до школи, але найгірше, що її взагалі ніби більше не було, ніби поруч утворилася справжнісінька діра. Я не могла ні на чому зосередитись, і коли Фредерика запитала, чи побачимось ми сьогодні після школи, я здивовано втупилась очима в неї. Чому сьогодні? Тому що сьогодні понеділок, відповіла Фредерика. Ти забула? Ми ж домовилися. Отакої. Геть забула, десь я це записувала в зошиті з математики, але він давно не потрапляв мені на очі, а щоденника в мене досі не було. З Фло нічого такого не потрібно, нічого такого не потрібно. Не потрібно, з нею можна зустрічатись просто так. Я згадала, як Фло прийшла до мене вперше, згадала, як ми рятували котеня, як роздавали флаєри в порту, і урок математики, коли Фло різко заперечила пану Копенрату, коли він причепився до мене. Я також згадала, як ми придумали наш хід, і раптом переді мною виникло обличчя Фло, коли вона намагалася щось мені розповісти. Тепер я, здається, здогадався, що, але тоді я не звернув на її слова уваги. Усі мої думки були заклопотані тільки хідом. Тут я подумав про завтрашній день, адже завтра відкриття ресторану. Фредерика штовхнула мене під бік. Ей, ти про що задумався? То що, зустрічаємось по обіді? Я глянув на неї і похитав головою. Мені треба закінчити одну справу, сказав я. Страшенно важлива справа. З цими словами я помчала додому. Папай вже пішов до ресторану, і я ледве дочекалася, поки мама мене туди відведе. Коли ми прийшли, Папай і Пенелопа якраз обговорили програму відкриття. Свято починалося о сьомій вечора. Я підійшла до них, посмикала Пенелопу за рукав. Фло вдома? Пенелопа кивнула і посміхнулася. Ти хочеш з нею побачитися? Ні, відповіла я. Тобто так, але пізніше. У мене до тебе питання. Ти і справді співачка? Пенелопа трохи зашарілася. Ну так, нарешті промовила. За фахом я, звичайно, офіціантка, але за покликанням співачка. Папай здивовано втупився очима в неї. Та ти що, Пенелопо? Чого ж ти раніше мовчала? Ми ж не були ще так добре знайомі, відповіла Пенелопа. Спочатку я хотіла подивитися. Я знову смикнула її за рукав.
А скажи, ти можеш написати пісню? Спитала я. Пенелопа кивнула. Авжеж, якось я написала дві чи три. У мене страшенно засвербіла голова. Тоді ти мусиш мені допомогти. Папай тато спохмурнів. Стривай, кокаду, зупинив він мене. Я розумію, ти схвильована, але Пенелопа зараз мені потрібна. Я взяла папаю за руку, але мені вона зараз набагато потрібніша. Пенелопа перевела погляд із папая на мене. Папай зітхнув. Гаразд, але швидше, якщо можна. Я потягла Пенелопу до офісу. На щастя, дідусь учора купив пачку паперу. Ти мусиш допомогти мені написати пісню, пісню, рішуче заявила я. Справді, здивувалась Пенелопа, і про що ж? Про повітряну кульку, яка летить у небо. Вона несе з собою бажання, яке рано чи пізно знов справдиться. Не обов'язково англійською, але все має бути в риму. І ще там мають бути барабани, щоб Фло могла акомпонувати. Але найголовніше, я набрала більше повітря, найголовніше, щоб це був справжній хіт. Зрозуміло, кивнула Пенелопа, і все це тобі потрібно негайно. Я кивнула, і тоді вона взялася до роботи. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, також нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Ну, а так, це все. Всім па-па!